Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Питання до тих, хто хайт на Кличка. Кого ви хочете бачити замість Кличка на посаді? Ну, тобто ви ж перш ніж Кличка гнати, подумали своїми головами, чи що там у вас замість голів, на кого міняти, пише професор Зіновій Бобрицький, далі мовою оригіналу. З дві тисячі дев'ятого року свого існування і першого ефіру на Інтері саме на цілеспрямованій травлі політиків спеціалізується «Вечірній квартал». Кличко потрапив під таку ж коломойську ФСБшну травлю, як і інші. Цю технологію будуть застосовувати до всіх за неугодних. Наступний етап на парканах і фляжках. Взагалі це повний дев'яносто п'ятий квартал. Забирати у Кличка виконавчий комітет ка ем де а, адже це процедурна можливість меру реагувати на запити киян. Новим головою ка ем ве а може стати голова Миколаївської військової адміністрації Віталій Кіма. За інформацією Цензорнет, принципова згода Кіма на призначення отримана, вже обговорюють його виклик на четвер-п'ятницю в Київ. Рішення про заміну Попка на Кіма мають ухвалити вже в п'ятницю на засіданні ер ен бе о. Кадрові рішення вже анонсував його секретар Олексій Данілов. Кім не буде незалежним і тим більше не буде виконувати волю киян, лише волю Єрмака, резюмує Зіновій. Паралельно з цим заявилася інша інформація. В Офісі президента остаточно не визначилися з кандидатом на заміну голови Київської військової адміністрації Сергія Попка. Переведення в Київ Віталія Кіма називають малоймовірним. Про це розповіли джерела Телеграфу у владі. Зазначимо, що дана інформація актуальна станом на вечір четверга. Прізвище Кіма звучало радше для того, щоб дратувати Кличка. Його призначення максимально малоймовірне, бо він сам не хоче йти в столицю, каже один зі співрозмовників видання. Сам Кім, коментуючи цю інформацію лівому берегу, сказав, що вперше про це чує. Якщо його призначать в Київ, то влада фактично втратить Миколаїв. Не секрет, що велику популярність там має той самий генерал Марченко, і зараз Кім є таким компенсатором. Він теж досить популярний, тримає ситуацію під контролем. Останнім часом рівень його підтримки трохи знизився, не в останню чергу через те, що в офісі президента йому теж сказали знизити активність, зазначає джерело видання. Станом на зараз остаточного кандидата немає, хоча питання зняття з посади голови ка ем ве а Попка, як кажуть джерела Телеграфу, вже вирішене. Він не впорався з поставленими задачами. Також поки в офісі президента схильні залишити Кличка на посаді голови ка ем де а, хоча ще минулого тижня звільнення обговорювалося в якості можливого розвитку подій. Єрмак давно хоче усунути від влади Кличка, але треба це ще юридично оформити красиво, говорить джерело в київській владі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.